Коли на сцені життя брехня, зрада й неправда, виходить він, Іван Карпенко Карий. Актор, драматург, людина, що навчила Україну сміятись крізь сльози. Він не просто писав, він будував театр національного духу. Коли забороняли мову, він писав нею. Коли принижували людей, він підіймав їхню гідність. 100 тисяч про тих, що заблукали в гонитві за золотом. Хазяїн про тих, хто продає душу за владу. Мартин Боруля про тих, хто хоче стати кимось, забувши, ким він є. І всі вони живуть серед нас. Я взявся служити народові і служитиму йому до загину. Його слова як меч, його драма як дзеркало часу. Іван Карпенко Карий це не лише ім'я в шкільному підручнику, це серце українського театру, це голос, що звучить і сьогодні. Його театр це життя, його сцена це Україна, його спадок вічний. Його п'єси минули століття, але сцена все ще чекає нових героїв, бо кожен із нас актор у великому театрі життя. І поки звучить українське слово, поки є правда, що болить, Карпенко Карий поруч. Але його світло не згасає. Іван Карпенко Карий. Драма, що триває.